Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Юск пропонує понад тисячу товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, подушка з ефектом пам'яті лише за чотириста сімдесят п'ять гривень. А також ковдра зі штучним наповненням лише за шістсот п'ятдесят гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Чекаєш на прем'єри клубу одного відсотку, говорить вся країна, Жіночий лікар, Нове життя два та інші. Але не знаходиш один плюс один Україна на звичній кнопці. Шукай на супереліку каналів або перескануй приймач Т два. Та дивись осінні прем'єри на один плюс один Україна.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Ліга сміху «Волонтерський десант чотири». Скоро на ТЕТ. Прем'єра.
А от мені цікаво, що людина буде робити з цією штукою, коли виграє. В цілому, якщо зняти оцю кришку, можна використовувати як вазу для квітів.
Дивись прем'єру «Волонтери два» чотирнадцятого жовтня о двадцять другій на ТЕТ. Дивись прем'єру «Волонтери два» чотирнадцятого жовтня о двадцять другій. Помічайте моменти радості. Зустрічайте новий сезон на ТЕТ.
Закохані в життя.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Mm.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
З Волвіт моє волосся гарне та не випадає.
Волвіт живить волосся зсередини та сприяє зупинці випадіння.
А шампунь в комплексі навіть краще.
Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Я впевнена у Волвіт і я впевнена в собі.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яносто відсотків жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Комплімент, мадам.
Мерсі. Хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Я бачу силу мого собаки, його витривалість. Він – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю йому високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних собак.
Безліміт є, гортай стрічку скільки влізе.
А заб'ємось, до початку не догортаєш.
Воу! Вже до Гангнам Стайлу дійшов.
О, я теж хочу шоколад.
А що, інтернет закінчився?
Телефон сів.
До побачення, телебачення.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Разом ми зможемо. Водафон.
Сьогодні.
Ми з Джейсоном думаємо про розлучення.
Дивись разом з родиною.
Тут в Едемі все безплатно. Справді.
Бо разом і хіти яскравіші.
Що ти намилився вкрасти? двадцять мільйонів доларів.
І зірки блискучіші.
Зараз вийдеш звідси і одразу бика за роги. Ти не вперше на родео.
Сьогодні тільки для закоханих о п'ятнадцятій. Як викрасти хмарочос о сімнадцятій. Лицар дня о двадцять першій.
Привіт, Джун. Деякий час нам доведеться побути разом.
На ТЕТ. Щонеділі вставай не з першими променями сонця, а з зірками. Точніше, з новим сезоном «Ближче до зірок» на ТЕТ. Наталі Солонік та Нікіта Добринін вже чекають, не дочекаються, аби поділитися з тобою актуальними новинами, здивувати ексклюзивними інтерв'ю і відкрити нові обличчя. «Ближче до зірок». Дивись усією родиною. Щонеділі зранку, дев'ятнадцятого жовтня з десятої нуль нуль. Дивись на ТЕТ прем'єру шоу «Найкраща оселя». Шукай протягом програми частинки промокоду та, склавши їх послідовно, заповнюй форму на сайті телеканалу ТЕТ. Збирайся на прем'єру родиною та отримуй шанс на подарунок. Я люблю Україну. Сьогодні о дев'ятнадцятій. Помічайте моменти радості. Зустрічайте новий сезон на ТЕТ.
Закохані в життя.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Головну фігуру Уолл-стріт Артура Шоу, тридцять восьму найбагатшу людину Америки, сьогодні було заарештовано в Мангеттені під час спроби втечі. Згідно з нашими джерелами, містер...
Краще торт би скуштував.
Безліміт є, гортай стрічку скільки влізе.
А заб'ємось, до початку не догортаєш.
Воу! Вже до Гангнам Стайлу дійшов.
О, я теж хочу шоколад.
А що, інтернет закінчився?
Телефон сів.
До побачення, телебачення.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Разом ми зможемо. Водафон.
Синку, в тебе нічого не болить?
Mm-mm.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи м-м це дійсно м-м.
Угу.
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Приготуйся до кулінарної революції. Її надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Зі сковорідкою Крауф ти на кулінарній вершині.
Знято!
Крауф. Готуємо із задоволенням.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Запали зірку у своєму серці. Унікальне фентезі-шоу «Вартові мрій» вирушає у всеукраїнський тур. Циркова магія, захоплюючі пригоди та незабутні емоції. Квитки вже у продажу.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс – стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку?
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити?
Для закладеного носика – пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик! Пшик до носка, сопельки з носика!
Від Фармак.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка!
Гра, яка підкорює світ. Відтепер в Україні.
Наймасштабніший проєкт про кмітливість нації.
Хто стане найкмітливішим українцем цього тижня? Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій. Прем'єра на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
один плюс один Україна та Шонен представляють «Люди задля життя». Тиша і спокій.
Люди, які живуть із постійним головним болем через остеому лобних пазух, можуть про таке хіба що мріяти. Інноваційний командний підхід допомагає повернути тишу вашим думкам. Операцію з видалення пухлини проводять одночасно троє фахівців. Уже за два дні пацієнт повертається додому без видимих шрамів. Цю інновацію переймають інші лікарі, щоб навіть під час війни дедалі більше висококласних медиків дбали про світлі голови українців. Інновації для здоров'я нації.
Спокій ваших думок. Зест Магній Б шість Ретард.
Шанан.
Інновації для здоров'я нації. Щастя починається з тебе. Ля Віа Бель, Ляліксир, новий аромат Ланком.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Безліміт є, гортай стрічку скільки влізе.
А заб'ємось, до початку не догортаєш.
Воу! Вже до Гангнам Стайлу дійшов.
О, я теж хочу шоколад.
А що, інтернет закінчився?
Телефон сів.
До побачення, телебачення.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Разом ми зможемо. Водафон.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
У мене щетина росте щодня, поголився, відросла. Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку гарно голить. Bic Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі Рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі Рапіра.
Від Фармак.
З Волвіт моє волосся гарне та не випадає.
Волвіт живить волосся зсередини та сприяє зупинці випадіння.
А шампунь в комплексі навіть краще.
Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Я впевнена у Волвіт і я впевнена в собі.
дев'ятнадцятого жовтня. Прем'єра на ТЕТ. Знайомся з учасниками шоу «Найкраща оселя».
Ласкаво просимо.
В нашому скляному будинку. Будинок нам обійшовся триста тисяч доларів.
Я на ці гроші скільки б купила квартир?
Я думаю, що взимку там дуже холодно.
У нас є кондиціонери, які мають функцію підігріву, а також є камін.
Я не бачу тут вентиляцію.
Ну, я не бачу.
Просто так не можна, бо у мене є відчуття, що там буде чи супер жарко, чи супер сухо, чи супер холодно.
Це ще й небезпечно, оскільки ось така штука, як камін, виїдає, випалює все повітря зсередини.
Це схоже на акваріум.
Ну, нехай акваріум, а ми в ньому золоті рибки.
Дивись нове реаліті-шоу «Найкраща оселя» дев'ятнадцятого жовтня о десятій. Скоро.
Ми на волонтерському десанті три зупинятися не збираємося.
Прем'єра на ТЕТ.
Зустрічайте! Це Ліга сміху! Ліга сміху! Новий сезон Ліги сміху «Волонтерський десант».
Це зал дурєя отут.
Жарти жартами, але волонтерський десант повертається.
Тренери-новачки. Хто саме інтрига.
Яку ми вам розкриємо, друзі?
Анна Трінчер.
Ігор Ласточкін.
Юрій Великий. Антон Велбо. Тимур Мірошниченко. Ну добре, а оце хто?
У мене команда, я теж тренер.
Іван Люлянов.
Дивись усією родиною.
Допомога армії – головна місія волонтерського десанту.
А коли?
Скоро. На телеканалі ТЕТ.
Ліга сміху. Волонтерський десант чотири. Скоро на ТЕТ. Дивись прем'єру «Волонтери два» чотирнадцятого жовтня о двадцять другій. З понеділка по четвер закоханого студента-хірурга, скромнягу Ваню.
Яка вона красива.
Та капризну багачку, красуню Марго.
Для мене товстони всі на одне лице.
Звела досить дивна випадковість.
Між нами щось було?
І це могла би бути історія.
Ну не буває, щоб такий, як ти, торкнувся такої, як... Фу, господи!
Про розбите серце.
Я не вдаха.
То перестань ним бути!
Але стривайте, що придумає Ваня, щоб змінити своє життя?
Вітаю з нагородою «Найгарніший чоловік року».
Та куди приведе цих двох жартівниця доля? Дієта номер нуль з понеділка по четвер о шістнадцятій на ТЕТ. Помічайте моменти радості. Зустрічайте новий сезон на ТЕТ.
Закохані в життя, закохані в життя.
Готові сяяти без макіяжу? Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа видаляє до ста відсотків макіяжу. Збагачена п'ятьма відсотками сироватки з вітаміном С. Розкриває власне сяйво шкіри. Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа. Шкіра для сяйва, Нівеа для шкіри.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком у додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense.
Тільки у день народження Фокстрот трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем, а далі прискорене серцебиття з перебоями, раптові запаморочення, вже нестабільний тиск, постійна втома та слабкість, та все частіше давить у грудях. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Всі жінки відьми з понеділка по четвер о дванадцятій. Сьогодні.
Ми з Джейсоном думаємо про розлучення.
Дивись разом з родиною. Тут в Едемі все безплатно.
Справді.
Бо разом і хіти яскравіші.
Що ти намилився вкрасти? двадцять мільйонів доларів.
І зірки блискучіші.
Зараз вийдеш звідси і одразу бика за роги. Ти не вперше на родео.
Сьогодні тільки для закоханих о п'ятнадцятій. Як викрасти хмарочос о сімнадцятій. Лицар дня о двадцять першій.
Привіт, Джун. Деякий час нам доведеться побути разом.
На ТЕТ. дев'ятнадцятого жовтня з десятої нуль нуль. Дивись на ТЕТ прем'єру шоу «Найкраща оселя». Шукай протягом програми частинки промокоду та, склавши їх послідовно, заповнюй форму на сайті телеканалу ТЕТ. Збирайся на прем'єру родиною та отримуй шанс на подарунок. Сьогодні зірки запалюватимуть танцпол.
Зачувайся, педан!
Провалюватимуть конкурси.
Ви не заробили жодного балу.
Викладатимуться на повну. То талантом, то просто на підлозі. Шалений спектр емоцій у шоу відчайдушних країнолюбів.
Найкращий випуск випусків всіх.
Я люблю Україну. Сьогодні о дев'ятнадцятій на ТЕТ. Ближче до зірок. Дивись усією родиною щонеділі зранку. Помічайте моменти радості. Зустрічайте новий сезон на ТЕТ.
Закохані в життя.
Я б одягла крилатого дракона. Кожен колір, минуле літо, життя вдягни у те, що цінне. Answer U A Premium Fashion Brands.